Є така теорія змови, що існує така співачка, як Авріл Лавін. Кажуть, що вона померла ще дуже давно, там в двотисячних, а її просто замінили на іншу, яка досі співає і оце все витворяє.
Угу.
Тому що в один момент вона якось дуже змінилася.
А?
І от я дивився в інтерв'ю Козловського, і я не міг відділитись від тієї штуки, що з ним щось відбулося. Дуже велика трансформація. Тому що я буквально вчора шукав новин, фотки на ці новини. Я дивився його там старі фотографії, які там були ще дванадцятого-чотирнадцятого року, і от сьогоднішні, я дивлюся, в нього побільшала голова якось, мені здається. В нього, ну мало того, що він і так якби там розкачався, да, дуже сильно, ну от якось у нього збільшилась голова. Я думаю, як може збільшитись голова? Ну голову не можна накачати, не можна накачати щоки, не можна потолстеть.
Може, волосся більше з'явилось на голові просто.
Ну в нього там теж є борода, і вона, ну, якось обличчя трошки цей. Коротше, я поки що не зрозумів, але я буду досліджувати цю історію.
Коротше, Віталіка Козловського підмінили гуманоїди якісь, типу, да?
Да, це правда.
<laughs> Так, це правда, до речі, як авторитетно заявив е, у нас Артур.
Ну тоді я не знаю, я просто не знаю іншого пояснення цьому.
Ну, нехай буде така інтрижка трішечки.
Боже, я ж плюнув.